Спілі вечори пізнього літа розливаються теплим медом по тілу, ледь відчутно лоскочуть ніжним вітерцем кінчики пальців, солодко огортають п'янким чарунком літніх трав та стиглим солодким соком фруктів, що набралися повної сили від сонця, заколисують монотонним сюрчанням коників-стрибунців, співом птахів, старанною роботою джмеликів та шумом дерев, що разом створює свою неповторну літню музику. Сонце тепле, ніжне, приємно п'янке, пестить легким доторком. Мені хочеться насолодитися кожною порою року вдосталь, бути гурманом життя, набутися влітку з надвору, наїстися ягід, фруктів та овочів, які увібрали в себе яскраве сонце, дивитися на зорі, насолодитися теплом та літніми активностями, особливо коли день здається безмежно довгим. Природа набирається повної сили і обдаровує результатом плідної праці. Запрошую сьогодні вас провести літній вечір разом та позбирати ягоди у родичів в саду. Трішки пороздумувати, чого нас може навчити садівництво. Перш за все, садівництво навчає нас терпінню. Вирощування рослин – це процес, який потребує часу та старанності. Ми навчаємося чекати, спостерігати за зростанням, розвитком кожної рослини, навіть коли результати не з'являються одразу. Це дає розуміння цінності вирощеної їжі і скільки зусиль потрібно для цього. Крім того, садівництво нагадує нам про важливість догляду та докладених зусиль. Рослини потребують нашої уваги, вони ростуть і процвітають завдяки нашому старанню. Це нагадує нам, що у будь-якій справі важлива постійність, і вона завжди дає свої плоди. А ще садівництво допомагає зрозуміти та переусвідомити значущість навчання з помилок. Навіть якщо зробиш все правильно, через інші чинники може піти щось не так. Чи то рослини можуть не прижитися, або можуть з'явитися шкідники, або погода може бути капризною. Через це може не бути врожаю, але все одно варто постаратися наскільки можемо. Саме завдяки цим викликам ми навчаємося адаптуватися та шукати кращі рішення наступного разу.
Деколи не обійтися без помічників, навіть якщо вони підтримують тільки морально. І так буває просто веселіше. Наше життя як сад, який ми культивуємо, приділяючи увагу важливому для нас.